Отже, пародонтит – це хвороба, яка не минає сама. Її необхідно лікувати. Для цього необхідно п'ять кроків. Крок один – діагностика. Ви приходите, ми робимо рентгени, комп'ютерні томографії, складаємо пародонтальні карти. Після цього нам необхідно провести механічне очищення всього, що нам заважає над рівнем ясен і під. Після цього крок три – це ми контролюємо, як ви чистите вдома зуби, як у нас виходить контролювати бактерії в порожнині рота. Для цього у нас є спеціальні пасти, ополіскувачі, щітки та різні девайси. Крок чотири. Якщо ми не отримали належну відповідь, ми переходимо до хірургічного етапу лікування пародонтиту. А саме надаємо кісткову підтримку, додаємо ясен, тобто ми намагаємося відновити вже все те, що було втрачено. І крок п'ять – це саме пожиттєвий контроль. Що це означає? Ви приходите кожні три, чотири, п'ять, шість місяців, так як вам говорить лікар, конкретно в вашому випадку, і ми перевіряємо, чи все з вами добре, чи пародонтит не повернувся назад. Адже це захворювання, як цукровий діабет, його необхідно контролювати постійно, його неможливо вилікувати один раз та на все життя і забути про цю проблему. На жаль, тому я запрошую вас на крок один – діагностику, щоб ви були впевнені, що з вашими зубами та яснами все добре і жоден пародонтит вам не загрожує.